Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Passat. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний один і вісім бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому стані, має ось таку чудову оптику, парктроніки передні та задні, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, обладнана релінгом в заводському тонуванні. По автівці жодних питань та нарікань немає. Задня оптика виглядає дуже чудово, задні парктроніки, фаркоп додатково встановлений. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, в дуже чудовому стані, дах у нас без нарікань. Підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей у нас без нарікань. Передній ряд у нас повний електропакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, комбіноване регулювання, е, сидіння водія, мультифункціональний руль, датчики світла та дощу, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, Bluetooth, U S B та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кому зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо привезти будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.